Співробітник Інституту рослинництва імені Юр'єва Сергій Тимчук розробив плівку, яку можна вживати разом з продуктами харчування. Вчені із С Ш А, Німеччини, Японії, Фінляндії вже довгий час намагалися вирішити проблематику утилізації пакувальних матеріалів. Та врешті-решт українцю це вдалося аж за п'ятнадцять років роботи. В основу їстівної плівки він використав крохмаль кукурудзи, де амілоза займає п'ятдесят-шістдесят відсотків. У порівнянні із звичайним крохмалем кукурудзяний є значно міцнішим. Їстівні плівки захищають продукти від втрат маси і створюють певний бар'єр кисню та інших речовин ззовні. Завдяки цьому гальмують небажані зміни продукту. Вони характеризуються високою сорбційною здатністю, особливо щодо іонів металів, радіонуклідів та інших шкідливих сполук. Їстівна плівка здатна утримувати біологічно активні речовини, макро- і мікроелементи та вітаміни.